Всім доброго тихого вечора. Зараз хочу почитати коментарі. Говоримо про життя і схуднення. Так як я почала худнути з 1 травня цього року з ваги 133 400. І на зараз, на 1 листопада, ось моя вага. Худну я вже півроку. Півроку. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто лежа на дивані, я змінила харчування. І все. Не уколів, не таблеток, не кодувань, бо про кодування це щось новеньке за півроку. Ще ніхто мені такого не писав, що можна закодуватися. Де кодують, я туди іду. Пишіть мені адресу. Бо таке я ще не чула. Я чула кодування там від алкоголю, отаке, від ігроманії чула. Хоча не дуже і уявляю, як можна закодувати від ігроманії і закодувати, наприклад, від їжі. Я не знаю, це як отак? І все? І я б не їла. Не знаю. Не уявляю, але це щось було новеньке. Цікаво було читати коментарі. Так, допиваю молоко уже ось пляшку. Молоко у мене 1,5%. Да, купувала дві сьогодні в Агромолі. Ой, одну закінчую, вже закладає горло. Але хочеться. Поїла. Я сьогодні лаваш купувала. Я туди капусти. Оцей овощечисткою мені так подобається. Міленько натерла. Огірка туди свіжого. Куряча грудка та, що в мене була печена. Цибулі, краще б я її не клала, бо це мене суше від цибулі. Трішечки кетчупу, трішки йогурту і гірчиці. І щось я ще клала. Ні, нічого не клала. Сиру у мене нема твердого. Все, завернула в лаваш на суху сковорідку, все. Ідеально, класно, прекрасно. Це був мій перший лаваш за півроку. Оце ж таке молоко 1,5%. Я ж за нього казала. Пити його можна скільки хочеться. Я і можу і в каву додати. Сьогодні, до речі, робила собі вдома капучино. Туди додавала молоко. Я зазвичай п'ю з вершками, а це вже буду пити іншу каву. Так, кисіль собі молочний варю також. Можна знайти, що попити, що поїсти, куди застосувати молоко. Якщо ж молоко там домашнє, да? Ну, от домашнє молоко, там в мене є відео. Я колись викладала, воно там решітка і під номером. Тільки номер я не пам'ятаю. Там про домашню молочну продукцію. Скільки її їсти для того, щоб худнути. То домашнє ж молоко, да, там склянку випив, хай максимум півтори. Все. Бо діла не буде. Піде перебор по жирам і діла не буде. Цього молока, я його ціле літо пила. І, як бачите, все рівно худла. Холодне. <clears throat> Ну, ладно. Так. Коментарі. Мега Яночка, рада вас бачити і чути. Виглядаєте неймовірно. Щиро дякую. Бачу ще ваш коментар. Яночка, доброго вечора. І вам доброго вечора. Ви молодчинка, так тримати. Щиро дякую. Дуже щиро дякую. Так, Наталія, щиро радію вашим досягненням. Три сердечки. Щиро дякую. Таня, Яночка, тихої, спокійної ночі вам. Дай Боже, Київ. Три сердечки. Щиро дякую. Дай Боже усім тихої, мирної ночі. Бо в нас щось тривога за тривогою. Тільки тривога, відбій, знову тривога, таке щось. Щось нехороше відбувається.
Так, <clears throat> щиро дякую. Фієста, супер, вітаю вас. Щиро дякую. Шепшинка, оплески, оплески, оплески. Дуже радію за вас. Тільки сьогодні передивилася відео, де ви жалілися, що не можете поріг в 25 кг перестрибнути. А сьогодні нарешті мінус 30. Вітаю. Так тримати. Щиро, щиро дякую. Так, Любов. Яна, а ви самі розробили схему харчування чи з допомогою дієтолога? Дякую. Щиро дякую. Не можу сказати, що сама, дієтолога ніякого не було. Щоб сказати сама, багато інформації я взяла з інтернету. От і все. Самостійно я вибирала порцію, яка буде для мене оптимальна. Така, щоб, знаєте, щоб була по-розумному для людини. Щоб це на мою ту вагу, яка була, да? Щоб вона мене насичувала. Тому що якби я вибрала там 200 грам, як мені радили, 200-250, в мене б нічого не вийшло. Це хіба що я їла б там кожну годину та кожну годину. <clears throat> Тому я вибирала таку порцію, щоб можна було, от, да, ну, щоб для мене підходило. Коли в мене був там борщ, да, на початку мого схуднення, могло бути 450 грам, ну, мілілітрів, тому що це борщ. Якби я, наприклад, важила там 150 кілограм, 160 кілограм, я саму початкову порцію, мабуть, би робила б грамів 500. Або якби я чоловіком була, або я якби дуже сильно працювала фізично, я б робила більшу порцію. А так як я фізично не працюю, вага була 133, да, і 400, я вирішила 300-400 грамів буде ідеально. Нехай це, да, там я можу поїсти 8, ну, наприклад, я образно кажу. Ну, як на початку я не могла так, що я оце поїла, да, і все, і там не їсти півдня. Ні-ні-ні, в мене такого не було. Я могла поїсти, так скажу, да, 8 годин ранку, і все рівно насичення цього не йде, я не розумію. От я наче сідала, я поїла, да? А відчуття, що я поїла, в мене його не було. Я чекала 2 години, якщо могла там 3, могла й 3 протриматися, да, і сідала знову їсти. Чому я кажу, я перші там взагалі місяць, там, да, я їла по 5-6 разів на день. Все. І себе накормила, і відчуття ситості почало приходити отут. Все, потім все змінилося. Потім я вже до тарілок так часто не наближалася. <coughs> Розробили схему. Та це не схема, це просто змінене харчування. Ти відмовляєшся від усього, ну, так скажемо, да, непотрібного, там, некорисного. І переходиш трішки на інше. Печеш якийсь там свій хліб, якісь свої інші млинці, робиш сам свої десерти. От літо пройшло, я за літо не з'їла ні одного морожена. Я навіть мамі казала, я чоловіку казала. Ну, мамі то я і так раніше казала, а чоловіку в мене ж можливості не було літом сказати. І він каже, як літо пройшло і ні одного, ні одного. Отак. І що мене виручило, це те, що я робила оцю кефір або ряжанка з какао і желатином. Оце цей десерт мені замінив і солодке все, да? Все-все різне. І замінив мені і морозиво, що таке літо спека, да? Ти дістаєш його з холодильника, воно холодне, воно смачненьке, воно з шоколадним присмаком. Сів, сів, поїв, все, ти вже наївся. І солодке, да, отримав, якщо хочеться, і холодненького поїв. І все ідеально, все прекрасно.
Так що схему я його не можу назвати. Збиралось дуже багато інформації просто з інтернету. Дещо я там уже в кінці я його купувала, бо я так до кінця й не могла всього зрозуміти. Я начебто все знаю, а до кінця зрозуміти не можу. Тому так, ще десь і підплатила, да, фінансово, щоб закріпити свої знання. В інтернеті інформації море. Слухала людей, які худнуть, які схудли, аналізувала, перекручувала щось у своїй голові, брала інтернет, перевіряла інформацію, десь у когось запитувала. <clears throat> Якогось там, наприклад, проконсультувалася. Щось мені не сходиться, не зрозуміло, чи я собі там не нашкоджу. Да? Можна в лікаря ж запитати. Тут же ж немає нічого такого. І все. Якось воно все отак. А щоб те, що я взяла б отак, да, якусь схему і по ній йшла, якесь там продають меню, там, да, якісь. Ні, в мене такого немає. Такого нема. Так, бачу ще ваш коментар. Доброго вечора. А ви порції зважуєте? Я їх на око оприділяю. Я людина, яка сиділа багатенько на підрахунку калорій. Тобто, да, важимо, складаємо тарілку, по жирам, по білкам, по калоріям. Я вже знаю, скільки в мене лежить в тарілці. Хто не може так оприділити, або, да, на якомусь там початку. Саме просте це, да, купити якісь ваги, хай даже в Аврорі, самі дешеві. Поставив тарілку, відтарив і все. І наклав, хочеш 300-400. Один-два там поклав, да, якусь в тарілку. Ти вже будеш потім знати і без ніяких вагів. Воно все і так запам'ятається. Головне, щоб не мало було в тарілці. Головне, щоб людина доїдала і була сита. Бо ж як знати, скільки з'їсти, щоб пішло у схуднення? Їсти треба, наїдатися. Порція, я ж кажу, для мене сама стала оптимальна, це 300-400 грамів. Тож ж так само ще, от, якщо людина хоче худнути. На вагу. Дивимося, яка початкова вага. Розумієте? Якщо в людини там 80-70 кг вона хоче худнути, для неї порція буде 300-350 взагалі ідеальною. Скине 5 кг, вона може там чітко, да, закріпити на 300 грам і худнути. Якщо в людини там 140-150 і більше, да, перший етап взагалі не треба про нього думати, треба наїстися, а не думати, да, там, про 300 грам якісь. Ні, хай порція буде там 400, хай навіть 500 буде, якщо людина не може там 400 грам, їй недостатньо. Можна навіть більше трішки взяти. Хай це буде 500 грамів. Чим більша вага, тим хай буде більша порція. Ну, якщо людина зовсім не може. Себе зупинити, бо я довгий час схуднути я хотіла, а зупинитися, щоб не жрать, не могла. І це харчування мені допомогло.
Тому тут, щоб схуднути, треба знати хоча б яка вага, щоб підібрати саму таку більш-менш нормальну порцію. І плюс це ж залежить, де людина працює, чим займається. Ну, це ж також треба все враховувати. Саме головне – це не бути голодним і все. Щоб людина була сита. Все. І їсти тоді, коли хочеться. А не тоді, коли хтось там десь сказав. Так, Любов, бачу ще ваш коментар. Я підписалася і буду слідкувати і мотивуватися. Так, дочитаю пізніше, бо чоловік дзвонить. Так, продовжую. Все, чоловік уже спати пішов, мені спокійної ночі побажав. Так, на чому я зупинилася? <clears throat> Так, Любов, я підписалася і буду слідкувати і мотивуватися, бо зайва вага – це не скільки про красу, скільки про здоров'я. І ось хочу серйозно взятися за себе і налагодити моє харчування. Дякую за мотивацію. Якщо захотіте, все у вас вийде обов'язково. Що не зрозуміло, завжди можна запитати. Так, щиро дякую. Людмила, ви молодчинка, 6 сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Лена. Яночка, як ваш чоловік відреагував на ваше схуднення? Вибачте за запитання, якщо не хочете відповідати, то не треба. Я вже такі питання вже були, я вже відповідала. Тоді чоловік мій, ну, хто знає, той знає, да? Ну, повернувся, скажімо так, з пекла, то візуально прям такого ефекта вау не було. А от коли вже він був вдома, коли я вже одягнула свою куртку, в якій я взимку ходила, в якій ми ходили розписуватися, от тоді вже чоловік різницю побачив. От тоді вже ефект вау був. Так, щиро дякую. Світлана, супер, вітаю з мінус 30 кілограм. І три квіточки схожі на гібіскус. Щиро, щиро дякую. Наташа Діденко, Яна, ти молодець, 5 сердечок. Щиро дякую, дуже щиро дякую. Так, Ніна, ці цукрозамінники така гидота, краще вже потроху відмовлятися від цукру. Не знаю. Я зараз переважно користуюся оця що стевія в рожевому пакуванні. Одна в мене ще стоїть запакована, одну я вже використала, бо я там і чайочки зараз попиваю, туди додаю цю стевію. Мені подобається. І запіканки роблю, сирні в духовці, також туди стевію цю додаю. Мені норм. У мене ще і зелена є, але вона менш, менш солодка, чим ця рожева. Так що одна упаковка в мене вже пішла. І буду купувати ще, мені подобається. Так. А те, що тут, ну це ж таке, це, знаєте, це як, скоріше за все, як виняток. Я ж казала, можливо, я більше ніколи не куплю. А можливо, і куплю ще колись. Ну, це смачно пахне. Смачне, тільки потім такий гіркуватий присмак.
Так. Краще вже потроху відмовитися від цукру. Цукор я взагалі не вживаю більше ніж півроку. Поки чоловіка поки вдома не було, у мене цукру не було. Зараз у мене є. Бо чоловік у мене і з цукрозамінником, і з цукром. Раз так, раз так. Так, Людмила, розумниця, сама собі режисер. Дуже мотивують фото до і зараз. Щиро дякую. Дуже щиро дякую. Лілія, просто супер, Яночка, виглядаєте шикарно. Дякую за те, що про молоко пояснили. Якраз мені було дуже цікаво, бо я люблю молоко. Щиро дякую, квіточко. Три трояндочки, сердечко. Щиро, щиро вам дякую. Так, Наталі, прям магія, все їдять і худнуть. Можна сказати так. Ну, десь в цьому і справді є якась трішки магія. Да, щоб можна було їсти, коли хочеться, вночі, їсти по ночам млинці. Скільки разів я вночі, да, їла млинці. І при цьому йшли, непогано йшли кілограми. Так, щиро дякую. Анжеліка, Яночко, вітаю з гарним результатом. Ідемо далі. Дякую за мотивацію. 5 сердечок. Щиро вам дякую за підтримку. Так. <clears throat> Жанна, привітання з Харкова. 3 сердечки. Яна, дякую за мотивацію, за те, що ділитеся з нами своїми результатами, своїми життєвими моментами і радісними, і не дуже. Через відстань більшість з нас, я сподіваюсь, на це стали з вами хорошими знайомими. Ми переживаємо та радіємо разом з вами. Ви велика молодець, все у вас вийде, все буде добре. Хочу поділитися своїм результатом. Я з вами з 1 липня почала з ваги 130, 134 600. Це прям дуже близько до моєї ваги. На 1 листопада моя вага 108 900. За 4 місяці я скинула 25 700. 26 кілограмів. І що тут пройшло? Липень, серпень, вересень, жовтень. За 4 місяці. Дуже крутий результат, просто дуже. Ви велика молодець. 26 кілограмів за 4 місяці. Це дуже круто. Просто дуже. Так, ідемо далі до двохзначного числа. Обов'язково буде. Всім гарних схуднень на шляху до стрункості. Всім миру та добра, багато сердечок. Щиро, щиро дякую. Дуже дякую, що поділилися. Фух, 26 кілограм, да? Ну, заокруглим, 20, 25 700, там ті 300 грам. Ну, це дуже круто. І вага, я ж кажу, ну, така, як у мене, скажімо так, да? Я впевнена, що ви себе почуваєте набагато краще, набагато молодшою, тому що зараз от, да, мені 37, а по відчуттям от 27 років. Так це ж я скинула тільки 30, а якщо ще кілограмів 15-20, то це взагалі тоді буду відчувати себе років на 20, да? Ну, це дуже круто.
Ви велика молодець. Це взагалі супер-пупер результат. Завтра чоловікові розкажу. Так, щиро дякую, що поділилися. Так, все, буду закруглятися, вже вечір. Вечір, ніч уже, 23:04. Вже й очі болять, бо я і так сьогодні півдня в телефоні. Бо багатенько роботи. Так що все, пляшку молока закінчила. Все. Завтра, якщо буде час, я завтра ще почитаю коментарі. Фух. Такий результат вообще просто розкішний. Просто розкішний. За 4 місяці. Все. Всім гарної тихої ночі і гарних схуднень.